Вітаю! В цьому відео розкажу, як я пофарбувала кухонний стелаж, які матеріали для цього знадобилися і за якою черговістю виконувалися роботи. Мій стелаж мав дуже низькі ніжки, тож коли я мила підлогу, низ вбирав вологу, і за декілька років деревина місцями розбухла та деформувалася. Відповідно, потрібно було поставити полиці на вищі ніжки. Ось так стелаж виглядав до фарбування. Я вирішила зняти верхній шар, імітацію під мармур, та зафарбувати все в один колір. Полиці місцями облупилися і потьмяніли, тому потрібно було це все зачистити та пофарбувати. Першим ділом попросила чоловіка зняти старі ніжки і поставити нові. В якості ніжок ми використовували кришечки від пластикових пляшок. Я підібрала кришки однакової висоти, а чоловік прикрутив їх шуруповертом. Далі я забила цвяхи, які тримають фанеру на задній стороні полиць. Для надійності додатково зафіксувала фанеру шурупами, щоб не було щілин. Відклеюю плівку з верхньої частини стелажа. Це була самоклейка, яку я клеїла декілька років тому. Бачу, що разом з самоклейкою відшаровується верхнє покриття. В декількох місцях бічний край полиць розкришився і утворилися виїмки, тому потрібно заробити їх шпаклівкою. Шпаклівку купила спеціально для дерев'яних поверхонь. Наношу невелику кількість і вирівнюю шпателем. Для дуже пористих поверхонь розводжу шпаклівку з водою. Цим розчином заробляю всі щілини, в тому числі бічні та задні сторони полиць, які не буде видно. Це потрібно для того, щоб вберегти деревину від вологості. В кінці мию всі інструменти. Перед тим, як фарбувати, витягаю всі полиці та кріплення до них. Зашпакльовані місця залишаю сохнути до наступного дня. Шпаклівка висохла, і тепер її потрібно відшліфувати наждачним папером, щоб зробити поверхню більш гладенькою. Пробую наждачку із зернистістю сто вісімдесят та триста двадцять. сто вісімдесятка виявилася грубоватою, почали кришитися зашпакльовані краї. Тому я перейшла на наждачку із зернистістю триста двадцять. Після зашкурювання обтираю поверхню злегка вологою ганчіркою, щоб видалити пил. Коли полиці просохли, протираю їх звичайною горілкою, яка добре видаляє мікрочастки жиру та бруду. Після такої обробки поверхня буде мати хороше зчеплення і на ній буде міцно триматися фарба. Також обтираю дно, бічні поверхні та ніжки.
Перед тим, як фарбувати, необхідно спочатку підготувати поверхню за допомогою ґрунтовки по дереву. Наносити ґрунтовку потрібно для того, щоб створити на поверхні базовий шар, який буде захищати її від вологи та розсихання та покращить зчеплення наступних шарів фарби з поверхнею. Ретельно розбовтую ґрунтовку та наливаю її у підготовлену для цього ємкість. Наносити ґрунт буду пензлем. Спочатку ґрунтую низ, там де ніжки та дно полиць. Після висихання нижнього слою обробляю все, що вище. Верхня поверхня, яка облупилася, вбирає ґрунт особливо добре, тож після висихання першого шару наношу другий. Це необхідно для того, щоб зменшити поглинальну здатність поверхні і щоб краще лягала фарба. Задню поверхню полиць теж планую фарбувати, тож без ґрунтування тут теж не обійтися. На цьому місці ґрунтовка вбирається дуже погано через ворсистість та пористість тильної сторони фанери, тому для подальшої обробки я змішую ґрунтовку зі шпаклівкою. Продовжую обробку пористих поверхонь цим розчином. Вбирається він набагато краще, ніж просто ґрунтовка, і створює міцне покриття, яке потім легко буде фарбувати. На весь стелаж у мене пішло півлітри ґрунтовки та п'ятдесят грамів шпаклівки. Після ґрунтування даю стелажу час просохнути. Матеріали та інструменти необхідні для фарбування. Ручка для валика і до неї декілька невеликих з'ємних валиків. У мене це вузенькі шестисантиметрові поролонові валики з дрібними порами. На фарбування і лакування я витратила їх три штуки. Пензлик шириною два з половиною сантиметри для фарбування кутків та заглиблень. Краще підійшов би більш вузький, але використовую те, що є в наявності. Для фарбування взяла білу акрилову емаль на водній основі. Така фарба майже не пахне і швидко сохне. На весь стелаж вистачило одного літру. Ця фарба виявилася дуже густою, тому я додаю сюди трохи води. Фарбую дуже тонким шаром, ретельно розтягуючи емаль по поверхні. Якщо нанести одразу занадто багато фарби, то вона може потекти під власною вагою або утворити місцями неоднорідну товщину покриття. Перед нанесенням спочатку декілька разів прокочую валик в окремому лотку, щоб рівномірно розподілити по ньому фарбу. Зручніше за все наносити фарбу на валик за допомогою пензля. Не забуваю фарбувати і задню поверхню стелажа.
Коли фарбую верх, то одразу проходжу і по боковинах, щоб там не збиралася лишня фарба. Місця, куди не дістає валик, фарбую пензлем. Нанесення одного шару фарби, звичайно, не перекрило попередній колір, тому знадобиться фарбувати ще як мінімум два рази. Полиці спочатку фарбую з одної сторони, через дві години перевертаю і фарбую з іншої. На наступний день, коли фарба повністю висохла, перевіряю, чи поверхня скрізь гладенька. Місця, де є нерівності та задирки, шліфую наждачкою. Перед фарбуванням додаю пігментний концентрат, щоб надати емалі бежевого кольору. До речі, перший валик зіпсувався, коли я наносила перший шар фарби, тому буду працювати вже новим валиком. Фарбую знову ж таки тонким шаром, щоб не було нерівномірних нашарувань. Другий шар фарби дав більш рівномірне покриття, але для довершеного кольору потрібно було ще пофарбувати третій раз. І це я зробила на наступний день. Після нанесення фінального шару фарби та його повного висихання, стелаж готовий до лакування. Потрібно полакувати два рази. Лак використовую акриловий, так само як і фарба на водній основі. Він майже не має запаху і дуже швидко сохне. Для нанесення лаку беру новий валик. Набираю невелику кількість та ретельно розподіляю по поверхні. Через годину лакую другий раз і залишаю сохнути до наступного дня. Після того, як лак висох, можна повернути на місце кріплення для полиць. Встановлюю полиці. На оновлення стелажа у мене пішло сім днів. Результатом я дуже задоволена. Вартість матеріалів та інструментів склала приблизно вісімсот гривень, що значно економніше, ніж купляти нові полиці. В наступному відео я розкажу, які помилки я допустила під час фарбування і як можна було їх уникнути. Дякую за перегляд!